Зі старими мразотами в новий рік. Якщо ви ще не відійшли від майонезної інтоксикації та на 80% складаєтеся з холодцю, то рекомендую закрити це відео, адже буде багато огидної інформації про не дуже хорошого чоловічка. І це я ще м'яко висловлююсь, адже мова йтиме про класичного чиновника часів Януковича, який знаходиться під американськими санкціями, живе Бог знає де, але чомусь і досі впливає на нашу з вами судову систему. І це я не перебільшую ні грама, оскільки антигерой сьогоднішнього випуску через суд забороняє називати себе колаборантом та зрадником, що виглядає просто як якийсь абсурд, враховуючи, що робив останній. Тут тільки самого факту втечі в Росію після подій Євромайдану достатньо, щоб зробити якісь більш-менш притомні висновки.
Наляканий Майданом, похмурий і все ще дуже багатий, з найдорожчим майном Віктор Янукович залишає Межигір'я.
Проте, щоб бути об'єктивним, я все ж розповім загальну історію становлення цього чоловічка, з ким він прийшов до влади та до кого в результаті прибився, і що найголовніше, чого очікувати в майбутньому та як не допустити повторення наших помилок. Отож, зустрічайте! Тіньовий уряд тіньового уряду, якщо так можна висловитись, колишній народний депутат, як би це не було дивно, чи ні, від партії «Батьківщина», чоловічок, що контролює такі незалежні, але водночас сліпі українські суди, та цього разу колаборант та зрадник за версією багатьох впливових ЗМІ, які він так хоче прикрити, Андрій Портнов. А перед тим, як розібрати ще одного чорта української політики, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що щоб бути чортом, ще треба заслужити. Не можна так поплюжити відомого героя вертепу.
Оксана?
Ви на каналі Cringe TV, користуючись нагодою, дякую всім новим та старим підписникам, що залишаєтеся з нами. Нехай в новому році буде побільше причин для щастя і поменше Російської Федерації, або вона вже врешті взагалі згниє. А ми поїхали! Андрій Володимирович Портнов народився 27 жовтня 1973 року в славетному місті Луганськ, Україна, у звичайній родині без будь-яких партійних зв'язків. Тато водій, а мати продавець. Дитинство та юність майбутній юрист провів у рідному Луганську, навчаючись в школі номер 50, а після її закінчення намагався вступити до місцевого університету. З першого разу Портнову це не вдалося, тому за відсутності альтернативи він пішов напряму до совкової армії, яку застав на період відновлення Україною незалежності. Якщо бути точнішим, то Портнов прийняв присягу в 1991 році, ще до розпаду СРСР, а демобілізувався 1992-го, коли над Верховною Радою вже майорів наш прапор, без будь-якої червоної ганчірки. Після служби Андрій Портнов поновив спроби вступу і таки потрапив на заочне відділення юридичного факультету Східноукраїнського державного університету. Що цікаво, одразу через рік, в 1993-му, Портнов почав працювати по спеціальності юридичним консультантом такій собі компанії «Юрліт ЛТД», що, як на мене, виглядає як мінімум дивно, адже провчившись всього рік, та ще й на заочному відділенні, про які юридичні консультації може йти мова? Існує також альтернативна інформація, що Андрій Портнов причетний до злочинного угрупування Валерія Доброславського, місцевого кримінального авторитета. Портнов нібито допомагав цьому не дуже хорошому чоловічку в юридичному супроводі під час рейдерських захоплень перших підприємств. Проте доказів цій теорії немає. Та яка, зрештою, може бути юридична допомога, коли Портнову тоді було 20 років, хіба папери на столі переставляти, особливо в умовах буремних 90-х. Як би там не було, в офіційній автобіографії чиновника вказано, що з 1994 року він почав працювати юристом Луганської нафтобази, і це вже більш-менш пристойна посада, на яку потрапити молодому хлопцеві без зв'язків не те, що було би тоді реально. Можливо, хтось знає деталі тієї епохи, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо розганяти конспірологію не хочеться, але і в те, що все чисто, віриться теж не особливо. Тим паче, що ще через 2 роки, коли Портнову ледь стукнуло 23, він став керівником місцевої юридичної фірми «Укрінформправо», при тому ще навіть не закінчивши власного університету. Про цю компанію невідомо нічого і можна тільки припустити, що вона належала тому ж Валерію Доброславському, який випадково помер 1997 року, залишивши бідного Андрійка рости на вулиці без мафіозного батька. Ну, як на вулиці? Того ж року Портнов неочікувано перебирається до столиці та влаштовується працювати в Державній комісії з цінних паперів фондового ринку, що не було аж таким великим досягненням, як звучить на перший погляд. По суті, це стало початком тої кар'єри, яка приведе його під купол Верховної Ради. Але тоді, в 90-х, про це ще навіть і не йшлось, а Портнов лише починав обростати зв'язками. Оскільки ця комісія напряму підпорядковувалася президенту, то перші кроки в політиці можна було стартувати саме звідти. Тим паче, що Портнов якимись нереальними кроками йшов по кар'єрній драбині. Вже через півроку на посаді він став начальником відділу правозастосування. Взагалі, якщо коротко, то ця контора займалася врегулюванням ринку цінних паперів. Тобто за її участі проходили фінансові угоди, регулювалися товарні ринки, якщо вони були державними, і виконувались подібні махінації, які були так необхідні, щоб тому ж Коломойському в свій час привласнити декілька заводів.
До речі, якраз в ті часи Портнов і знайомиться з Ігорем Валерійовичем, що принесе непогані політичні дивіденди в майбутньому обом. Але про все по порядку. 2002 року, маючи вже непоганий стаж роботи та розуміння юридичних аспектів України, Портнов засновує власну юридичну фірму під назвою «Портнов та партнери», що згодом буде перейменовано у корпоративні технології. Що цікаво, цю фірму неодноразово звинувачуватимуть у рейдерських захопленнях майна, проте Андрій Портнов все відкидатиме, при тому протягуючи свою невинуватість саме через суди. Взагалі, із судами в персонажа цього випуску якось все складалося дуже гарно, та й не дивно, оскільки юридична діяльність, в тому числі з не дуже чистими на руку клієнтами, завжди маскувалася під законні рішення, що протягувались через недосконалу судову систему. Паралельно з діяльністю приватної фірми Андрій Портнов повернувся в державну комісію, оскільки остання давала можливість спілкуватися напряму з керівництвом держави, в тому числі і президентом Леонідом Даниловичем Кучмою. Останній, між іншим, з легкої руки присвоїв у свій час Портнову звання заслуженого юриста України. І звісно, що це було не просто так, а на фоні виправдовування Кучми під час Помаранчевої революції. Як би там не було, до 2005 року Андрій Портнов не ліз відкрито у політику, а, залишаючись в тіні, керував власною фірмою та очолював комісію з цінних паперів, що загалом було і так ласим шматочком. Все змінилося 2006 року, коли за подачі того ж Коломойського Ігор Валерійович навіть хвалився в майбутньому таким рішенням.
Я не считаю, что Портнов вообще апологет режима. Он работал, выполнял свою работу.
Портнов потрапив у списки блоку Юлії Тимошенко і з першого разу пройшов до парламенту. І от тут розпочинається найцікавіше, аж з 2006-го стартувало прямо таки війни всередині помаранчевої команди. Юлія Тимошенко проявляла власні амбіції і всіма силами хотіла потопити тоді чинного президента Ющенка. Все дійшло до того, що Портнов за дорученням Тимошенко працював разом з партією регіонів над законопроектами, що послаблювали владу Віктора Андрійовича, а він і бджоли на них не спустив. Більше того, Портнов займався юридичним супроводом газових контрактів 2009-го, які підписала тоді Тимошенко і які нам вирізли боком згодом у вигляді повної залежності від Москви. Одним словом, Андрій Портнов був ще тою малесенькою паскудою, яка всіма юридичними силами допомагала Юлії Тимошенко на пару з регіоналами, що потирали в куточку руки, розхитати політичне становище і прибрати Ющенка. Але 2010 року пані Юлія трохи прорахувалась у власній стратегії і програла вибори Віктору Януковичу, що вже мастив власного золотого батона в президентське крісло. Віктор Федорович не особливо церемонився з конкурентами і, незважаючи на минулу співпрацю з Тимошенко, посадив останню подумати про свою поведінку, а Портнова, в свою чергу, запросив на роботу до себе. Юрист не особливо довго думав, склав повноваження заступника керівника БЮТ І приєднався у таке чудове кодло регіоналів, що починали будувати свою диктатуру. Посада, на яку запросили Портнова, була більш ніж смачною: заступник голови адміністрації президента та керівник головного управління з питань судової реформи. І можна зрозуміти, чому Андрійко, не сильно вагаючись, втік до нового господаря. Власне, з 2010 року і почалась реальна влада Портнова в країні, оскільки останній підм'яв під себе як суди, так і згодом переписав кримінально-процесуальний кодекс, що дозволить регіоналам легше маневрувати в правовому руслі. Коли країна перейшла назад від парламентсько-президентської до президентсько-парламентської республіки, фактично скасувавши наш шлях в цивілізований європейський світ, Андрій Портнов настільки міцно засів в адміністрації президента, що мало що могло його звідтам вигнати. Мало що, окрім революції, яка спалахнула у 2014 році.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Спочатку регіонали сподівалися втримати ситуацію за підтримки з Москви, проте вони не очікували аж такого громадянського супротиву у вигляді підсмалених проросійських дуб коктейлями Молотова та періодичним викиданням чиновників у смітники. Андрій Портнов, в свою чергу, під час революції займався тим, що вміє якнайкраще. Вчиняв правову розправу над активістами, засуджуючи останніх вельми активно через власні юридичні канали. Коли у Верховній Раді голосували за так звані диктаторські закони 16 січня, що забороняли будь-які протести, то Портнова називали їх автором, хоча останній спростовував таку інформацію та казав, що він лише ставив підпис під кінцевим документом, оскільки це була його технічна робота. Чи вірити цій інформації, вирішувати вам. Я лише зазначу, що одразу після втечі Януковича Портнов зібрав манатки і полетів слідом за власником батону 24 лютого 2014 року. Вже з Росії, а куди ж ще міг втекти цей кадр? Портнов заявляв, що його намагалися в Україні вбити, і взагалі владу захопили фашисти, а Майдан спровокував державний переворот. Одним словом, Портнов співав в унісон з російською пропагандою, яка включилася тоді на максимум, а Москва анексувала Крим та розв'язала війну на Донбасі. Здавалось, на цьому пригоди юриста Андрійка закінчились у нас в Україні, проте не тут то було. Спочатку він справді тихенько сидів собі на болотах та скуповував нерухомість під Москвою, проте з наближенням президентських виборів 2019 року Портнов край охуїв і почав заявляти про себе у всій своїй забутій красі. Спочатку він викупив телеканал News One, через який поширював найогиднішу російську пропаганду у вигляді 8 лет дамбілі Бамбас, нащо нам закон про українську мову, і розповідав подібну імперську маячню, що залишала нас частиною вже розваленого совка. Після перемоги Володимира Зеленського на виборах Портнов ще більше охуїв та взагалі повернувся до України, даючи постійні інтерв'ю на каналах Медведчука і періодично погрожуючи патріотично налаштованому населенню. Всі справи часів Майдану проти нього закрили, а Портнов подав до суду на Петра Порошенка, увага, за державну зраду.
Оцініть абсурд ситуації. Чоловічок, що сам підозрювався в такому і очевидно, що працював з московитами, після 5 років перебування на болотах висуває аналогічне звинувачення законно обраному президенту країни і ще й поновлюється на викладанні в університеті Шевченка. Казковий світ, їй-богу.
Я вахую.
Звісно, що студенти не допустили останнього та негайно вийшли на протести, що в результаті скасувало скандальне призначення. Проте Портнов на цьому не заспокоївся. Більше того, масло у вогонь підливала його можлива співпраця зі «Слугою народу», оскільки дуже багато траплялося співпадінь, як от, наприклад, публікування наказу Зеленського про дострокові парламентські вибори за день до офіційної публікації указу самим Зеленським.
Строкові парламентські вибори, можливо, відбудуться у липні. Про це заявили після консультації з президентом представники фракцій.
Також Портнов заявляв про розробку законопроекту, який унеможливлює роботу у владі чиновників періоду з 14 по 19 роки. А через декілька днів команда Володимира Олександровича офіційно представила такий документ. І тут же у співпадіння не повірив ніхто. Сам Андрій Портнов не покидав каналів Медведчука, виступав з відвертими ватними заявами та своєю діяльністю повертав нас у орбіту Москви, паралельно запускаючи лапи в українські суди. Печерський суд Києва, між іншим, ухвалив рішення, яким визнав, що Портнов до 2020 року перебував на території України, не покидаючи кордонів та не їдучи до Московії. Отак от просто суд сказав, що такого не було і пішли всі до сраки. Більше того, Портнов увідкрито погрожував прокурору Олександру Божку, що вів справи проти першого. Відповідні приватні повідомлення, надіслані прокурору, були опубліковані в медіа. І щоб не вдаватися в деталі, там йшлося, що Андрійко буде зношувати сексуально пана Олександра, тільки у більш брутальній формі. Одним словом, Портнов настільки обнаглів після зміни влади в країні, що навіть подав позови до Європейського суду, який наклав санкції на першого ще з часів Януковича. Здавалося би, влада цього наглого парубка стає безмежною, а його ватні погляди і далі отруюватимуть суспільство у всіх площинах, в тому числі і судовій. Проте повномасштабне вторгнення знову все змінило. Вже після початку Великої війни Андрій Портнов разом зі своїм сином виїхали за кордон, і щось я підозрюю, що перетинали вони пункт пропуску десь на Тисі.
На Закарпатті прикордонники 1 листопада ввечері затримали чотирьох порушників кордону, які збиралися перепливати Тису на надувних кругах у вигляді пончика.
Ну, принаймні його син, бо сам Портнов встиг накліпати аж шестеро дітей, стаючи аж двічі броньованим. Скандальний недоюрист чи то недополітик заліг на дно, а українському суспільству відверто було не до нього. Росія танками валила на наші території, і часу тратити ще й на втікачів не було. Проте згодом, коли лінія фронту більш-менш стабілізувалась, а журналісти повернулись до своєї діяльності, в тому числі і про викривання корупції, про Портнова знову згадали, оприлюднивши плівки, де якийсь чоловічок голосом Андрійка розповідає про узаконення перереєстрації нерухомості в окупованому Криму.
Добрый день. Кто это?
Портнов скандально известный.
Скандально известный Портнов.
Нічого дивного на них я не почув, оскільки і так сформував свій портрет цього персонажа. Проте знаєте, що сталося пізніше? Портнов подав до суду на журналістів за приниження честі і гідності. Честі і гідності, курва, після того, як раніше зливав особисті дані викривачів корупціонерів, і в них магічним чином згорали машини. Станом на сьогодні Портнов в тому ж київському суді довів нібито свою невинуватість і навіть відсудив на власну користь якісь гроші, зобов'язуючи видалити журналістські матеріали з медіа. Скоріше за все, остання інстанція скасує це рішення, але сам факт впливання на суди, будучи за кордоном невідомо де, вже вганяє в дикий ступор. Слідкуємо за подіями далі, оскільки те, що відбувається, ні капельки не весело. То хто ж такий, врешті-решт, Андрій Портнов? Враховуючи його роботу на Януковича, покривання злочинців Майдану, американські санкції, тиск на журналістів і постійне відбілювання московитів, можна самому сформувати відповідний висновок, присмачений матюками та лайкою. Проте ситуація дещо складніша, оскільки, як показує останній епізод, Андрій Портнов реально впливає на українські суди та тисне на чесні медіа, що, як на мене, не просто дивно, а тупо неймовірно паскудно на третій рік повномасштабної війни. Якось так склалося, що цей парубок знаходиться постійно поза межею навіть того ж РНБО, що досі не наклало санкції, взагалі робить вигляд, що проблеми не існує. Портнову не місце в Україні у будь-яких збочених сенсах. І я все ж сподіваюся, що наша судова система таки оговтається і хоч щось зробить з цим нечудовим чоловічком.